Привіт, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з малювання. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, стаканчик із водою, пензлик, кухонна губка, вологі серветки, фарби зеленого, помаранчевого, жовтого та коричневого кольору та стаканчик. Для початку беремо фарби помаранчевого, зеленого кольору та жовтого і змішуємо у стаканчик. Тепер беремо кухонну губку і змішуємо в ці кольори. І наносимо на білий аркуш паперу. Наносимо ось таким штампуванням. Тепер беремо пензлик і беремо коричневу фарбу і будемо малювати стовбури нашим деревам та гілочки. І тепер знову штампуванням робимо опадші листочки. Ось такі гарні дерева у мене вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей!